Інвестиції Америки в оборону України забезпечать довгострокову безпеку для всієї Європи та світу. Так, на промову президента Сполучених Штатів Джо Байдена до американців відреагував Володимир Зеленський. Президент назвав звернення американського колеги дуже потужним та подякував Америці за непохитну двопартійну підтримку України, яка надихає всіх наших воїнів і нашу націю.
Ну і з нами на зв'язку Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Ну, от звернули ми увагу на те, що звернення президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена відбулося вже після телефонної розмови із Володимиром Зеленським, президентом України. Знаємо, що говорили про озброєння, знаємо, що говорили про подальшу підтримку. Напевно, були певні і обіцянки в подальшій підтримці. І бачимо вже такий оновлений спільний пакет на шістдесят мільярдів суто для України, не враховуючи там дванадцять, близько дванадцяти мільярдів для Ізраїлю. Але от звертаємо вкотре увагу на те, що звірка годинників, так би мовити, вона є у такому онлайн-режимі і вона є постійною. А це багато що означає.
<clears throat> Безумовно, тому що я думаю, що ось це звернення, яке відбулося і президента Байдена до нації, воно якраз було спрямовано на те, на перше, на два важливих моменти, на яких наголошують і в нас в Україні, до речі, і українська влада так само. Перше, це те, що перед Ізраїлем стоять виклики і загрози, які подібні нашим, тому що вигодонабувачі від того, що відбувається в Ізраїлі, і тих, хто веде зараз війну проти нас, одні й ті самі. Це Кремль, ну і в випадку Ізраїлю це ще Іран, що і було названо американським президентом. Тобто це об'єднано, тобто це об'єднано як єдиний виклик Заходу, єдиний виклик Сполученим Штатам, а відповідно не можна розділяти і говорити про те, що зараз потрібно зміщувати фокус уваги і забезпечувати більше потреби, наприклад, Ізраїлю в даному випадку. Потреби Ізраїлю будуть забезпечуватись, звичайно, це очевидно і це факт, але не за рахунок того, що потрібно підтримувати Україну. Я думаю, що це чіткий і зрозумілий меседж щодо цього. Крім того, я думаю, що дуже добре, тому що, знаєте, це зняло ось цей градус побоювань того, що підтримка України може зменшитися. Тому що різні дискусії йшли на різних майданчиках. Ми бачили, і президент України особисто їздив в Брюссель на Рамштайн для того, щоб переконувати партнерів, говорити, обговорювати тематику майбутнього забезпечення України зброєю, постачання і так далі. І ось ці меседжі, які зараз в результаті прозвучали від Джо Байдена, це якраз дуже важливо. І час, і контекст, і зміст сказаного. І це збігається абсолютно. От ви процитували Володимира Зеленського, він сказав про інвестицію в безпеку. Те ж саме сказав президент Байден, що це є інвестиція в безпеку. Ось з багатьох аспектів, не тільки практичного з точки зору передачі озброєнь, а й політичного, дипломатичного, геополітичного, з багатьох точок зору, це звернення саме зараз, воно дуже важливе, як мені видається.
Пане Олександре, давайте далі поговоримо про далекобійні ракети «ATACMS». США поставлятимуть Україні більше цих ракет і робитимуть це на постійній основі. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. За його словами, це прямий результат домовленостей між президентами Володимиром Зеленським і Джо Байденом. У Пентагоні наголосили, що Україна має застосовувати ракети «ATACMS» виключно в межах своєї суверенної території. Сполучені Штати Америки та Україна продовжать консультації з партнерами та союзниками для забезпечення країни усім необхідним для захисту від російської агресії. І тут питання в зрізі того, що відбулося на аеродромах Бердянська і Луганська. За даними Міноборони Британії, у Бердянську Росія втратила дев'ять вертольотів після туди, того, як спрацював ATACMS, і в Луганську п'ять. Поясніть, будь ласка, це, в принципі, серйозні втрати для Російської Федерації? І другий момент. Ми завжди з вами в ефірі говоримо про те, як вони переміщують і розташовують свої сили росіяни. А далі, куди вони будуть переміщати тоді ці летовища? З пані Гуменюк ми про це поговорили, і вам хочу адресувати це питання.
По-перше, це великі втрати як для однієї атаки. Я можу сказати так, як для одного, як для застосування наслідок однієї атаки, це великі втрати. Ну, я вам можу сказати, що це, давайте так, якщо говорити в цифрах, я вам можу сказати, що зараз це приблизно п'ять відсотків всієї авіації, яка залучена до війни проти України, гелікоптерів не тільки ударних, а й транспортних, військово-транспортних, які розташовані чи на окупованих територіях були, але велика частина їх розташована далі на території Росії. Ну це, скажімо так, внаслідок однієї атаки доволі таки непогано наносити такі втрати, я вам скажу. Це перше. Тобто дуже ефективно і атакамси пройшли надзвичайно потужне бойове хрещення в Україні. Другий момент. Я би хотів звернути увагу на застереження Пентагону, які зараз є. Вони цікаві, тому що коли кажуть не застосовувати атакамси по території Росії, я думаю, що це вже на майбутнє. Тоді, коли ми отримаємо з фугасною частиною на триста кілометрів, це вже стосується цих, я думаю, це, можливо, і не стосується, в них менша дальність все-таки. І ще один момент, куди вони будуть передислоковувати, це цікаве питання, тому що насправді є куди. Треба сказати, що вони ще не втратили всі аеродроми, є в Криму, треба зазначити, аеродроми. Але що стосується окупованого Криму, аеродромна складова, вона зараз передбачена більше під тактичну авіацію російську або штурмову. Відповідно, що треба зробити? Потрібно зробити ряд заходів, аби поділити ці, ці аеродроми, аби забезпечити обслуговування гелікоптерів і літаків. Це технічно потребує часу. І, вочевидь, вони десь туди, я думаю, зараз найближча точка, куди будуть передислоковувати, це, вочевидь, окупований Крим, якщо ми говоримо про південь. На сході, я думаю, що це може бути Ростовська область, там є аеродроми відповідні які. Але ж сподіваюся, що нехай не атакамсами, а іншими видами зброї, дронами, іншими можна буде діставати і туди.
Пане Олександре, коротенько хотів уточнити стосовно співставності, так, от удару ракетами ATACMS по цим аеродромам і втратам росіян. Згідно тих відео, які ми бачили, які публікували теле, різні телеграм-канали, наближені до Збройних сил України або ж до української влади, запускали то три ракети, то шість ракет. Тобто це, це, це всі ракети повноцінні, так би мовити, ATACMS були запущені, чи тут теж використовуються, використовуються якісь обманки? Можливо, ви знаєте.
Я, я думаю, ви, мабуть, хочете запитати, скільки ми використовуємо, яка ефективність, і приблизно порахувати, яка кількість нам потрібна. Ну, до цього я, я можу сказати, що ті публікації, які з'явилися в New York Times з посиланням на джерела про кількість, що нам могли бути передано близько двадцяти, їх можна розцінювати дещо критично. Не з точки зору New York Times як потужного видання інформаційного ресурсу, в жодному випадку, а з точки зору тієї інформації, яким поділилося американське джерело.
Угу.
Я думаю, що кількість їх більша, і переживати про те, що на щось не вистачить, принаймні на аеродроми на окупованих територіях, має вистачити.
Зрозуміло. Дякуємо вам. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами у марафоні.